Друзі, в наявності у нас є дуже крута обновка до трактора МТЗ. Якщо у вас стоїть старий блок перемикачів під клавіші трактора МТЗ, тобто світло і так далі. Ось цей, на його місце можна поставити ось такий крутий блок перемикачів, який йде з підсвіткою. Також в нього є зарядний пристрій USB, два виходи на 4,2 ампера і ще плюс є вольтметр. Ось так він виглядає. Тут є циферблат для вольтметру і два виходи для зарядного пристрою USB. Ось так виглядає, він йде в металевому корпусі. Як ви бачите, по розміру він іде ідентичний. Тут потрібно акуратно обрізати для того, щоб його встановити. Тут якраз є ці отвори для того, щоб його встановити. Працює він 12-24 вольт. На клавішах є підсвітки. Ось так виглядає. Хороша якість. Також ще плюс в комплекті є до них ось такі наліпки. Тобто, щоб поставити наліпочку, яка клавіша за що буде відповідати. Так, зараз секундочку, тому що не підготовився, не вийняв. Ось так виглядає. Такі наліпочки. Ну, тобто, чи це ближнє світло, чи це дальнє світло, чи це сигнал, чи це склоомивач, ну і так далі. Ось такі наліпочки. Просто клеїте під ці клавіші і все. Ось такий крутий варіант є в нас по наявності. Якщо вас зацікавить, звертайтесь, відправимо по новій пошті.